Всім привіт! Мене звати Olga Shvets, і це відео про темний ретрит. Я його записую до того, як туди пішла, але зараз його буду дивитися тоді, коли я вже там знаходжусь, ну або після нього. А тут я хочу відповісти на питання, які, можливо, є в моїй аудиторії, тому що цю тему я від слова зовсім не транслювала в своєму блозі, я не анонсувала цю подію, хоча я знаю, що вона дуже вплине на моє життя. Я зараз в Німеччині записую вам це відео, і через кілька годин в мене вже буде трансфер до України. Ретрит я буду проходити в Україні під Києвом. А чому взагалі я прийняла рішення пройти цей ретрит? Тому що я подорожувала останні півроку і розумію, що мене цей весь шлях сюди просто привів. І зараз своєю подорожю я хочу зробити подорож, знайомство з собою. Чи є в мене страх? Ні, абсолютно немає. Повна довіра до того всього, що буде відбуватися. І, знаєте, навіть тоді, коли я бронювала ретрит в Києві, мозок почав шукати якісь відмазки на рахунок того, що зараз там небезпечно, що не найкращий період, що давай, може, дивитися там на Балі, пройдемо цей ретрит, знову полетим. Я навіть тут шукала ретрит, я вам більше скажу, я його знайшла три з половиною години недалеко від того місця, де я зараз знаходжусь, і на ті дати, на які я собі запланувала. І я навіть туди написала і мала бронювати, але в останню хвилину придумала і думаю, ні, я йду по тому відчуттю, що в мене було перше. Я за ці півроку без планування життя наперед, я навчилась довіряти собі і чути себе. І зараз просто я чую, що я маю бути в цей час в Україні і проходити ретрит там. А з яким запитом я йду? Нічого такого магічного я не відчуваю, що має статися, але я знаю, що це вплине на моє життя. І я хочу вже з нового стану будувати все те, що далі буду мати. А саме, да, коли як не зараз, я не в відносинах, я ні за що не тримаюся, не прив'язана до місця знаходження, а в мене зовсім немає тих пріоритетів, які є у людей, а саме там прив'язуватися до речей, до будинків, квартир, до умов і так далі. Я ж говорю, що за ці півроку я себе як наче готувала до того всього, що навіть якщо моє життя зміниться на сто вісімдесят градусів, я до цього готова, тому що навіть якщо буде зруйнуватися мій звичний а, світ навколо, у мене немає нічого звичного навколо. Просто я вже себе в такі почала умови закидувати, що мені це прям необхідно, тому що я в пошуках, в пошуках, в пошуках, я не знаю в пошуках чого. І тут я хочу знайти те, що я так шукаю. В якісь, можливо, відповіді, можливо, просто стан, який я маю відчути. Я йшла тут на прогулянку з запитом: Оля, куди далі? Що далі ти хочеш? Ну, тому що я, да, говорю, що я не планую наперед, і Просто під час прогулянки мені приходять думки про темний ретрит, я беру, бронюю ці дати, все. І ось, ось так це рішення я прийняла. І знаєте, в мене навіть якщо зараз за ці півроку щось йде не по плану, я розумію, що життя має свої плани, я просто довіряю і все. І сприймаю ситуацію такою, яка вона є, і просто з цікавістю відношусь до того, а що буде потім. Тобто, в мене немає ілюзії того, що ми щось контролюємо і впливаємо. І скажу чесно, що навіть якщо рік назад мені хтось би сказав, що я прийду туди, де я зараз, я б ніколи не повірила в це. Про які ретрити йшла мова, коли я навіть медитувати не могла. Але за цей рік сталося просто все те, що мене до цього привело. Я вам не можу пояснити. Побачимо, що буде далі. Я від слова зовсім не знаю, в мене немає ніяких очікувань. І просто те, в якому стані я зараз навіть живу, я така рада, що я відчула цей стан зараз, в тридцять років, а не в шістдесят. І тут, коли я ходила просто вулицями без якогось маршруту, з такою вдячністю і дивилася навкруги, яке все гарне, в мене просто сльози на очах від тої вдячності за це життя, яке я маю. І я думаю, яка я була раніше сліпа, і як я просто не бачила цього всього. Оце моя ілюзія того, що я контролювала щось, досягала чогось і так далі. Оце моє его, що я все сама. Які сама? Всі обставини ставало, що в тебе було те чи інше, знайомило тебе з тими чи іншими людьми. Ті чи інші клієнти до мене приходили, просто, не знаю, фінанси на відкриття того всього. І просто, що я тут зараз сиджу, це не мої рішення. Це, це все просто трапляється. І я йду і думаю, Боже, це все просто всесвіт працює, а, а ми просто є. Єдине, на що ми можемо вплинути, це на своє сприйняття тих чи інших ситуацій, які так чи інакше з нами стаються. Ви самі подумайте, скільки часу ви витрачаєте на планування і скільки з цих планувань у вас реально в житті трапляється. В даний момент є зараз. Але ми це зараз витрачаємо або на минуле, типу десь там якісь спогади, типу, а навіщо я це зробила і так далі. Тобто, а минуле ніяк уже, да, не зміниш. Або на майбутнє. А ти майбутнє також не побачиш, є тільки зараз все. І зараз я уже протягом кількох місяців, коли ти ловиш себе на думці, що є тільки зараз, я не хвилююся, а що буде потім. Типу, Оля, там, ти так подорожуєш, а подумати, а про життя, про сім'ю і так далі. А звідки я знаю, що зі мною буде завтра?
Я не хвилююсь про це, тому що зараз цей момент в мене є, про це якось попіклувалась, на даний момент в мене є все для того, щоб жити зараз. Мені окей. А коли буде завтра, цей момент також сам про себе подбає. Тему духовності я від слова зовсім не піднімаю в себе в блозі, і я не знаю, чи взагалі готова буду транслювати це навіть після темного ретриту. Темний ретрит я проходжу виключно для себе, а не для того, щоб десь щось комусь доказувати і показувати. Хоча я не знаю, що буде після нього і як я буду сприймати це все, що відбувається в моєму житті, і а що я надалі хочу. Я не знаю, побачу. Це абсолютна невідомість, але я повністю до неї готова і повністю довіряю всьому тому, що зі мною станеться. Навіть якщо станеться щось максимально непередбачуване. І я вдячна за це життя, я вдячна за всі моменти, навіть те все, що я останній час провела зі своєю сім'єю, дивилася просто на свою сестру, молодшу, старшу, на племінницю, вдячна своїй мамі, вдячна просто всім людям, вдячна всьому тому, що відбувається в моєму житті. Зараз я просто як наче себе цей весь час готувала до того всього, що має статися. Що станеться, я не знаю. Що буде потім, будемо дивитися. Потім побачимо. Якось побачиться. До речі, сьогодні чотирнадцяте, в п'ятнадцятому ми відправляємося в дорогу до України, і п'ятнадцятого нуль шостого рівно десять років тому назад, як не стало мого брата старшого. І так дивно, що саме в ці числа я також буду вдома. Хоча це все також випадково, нічого не було заплановано, просто подивились квитки, коли тоді підходять зараз, окей, беремо. І в мене якраз по моєму тридцятиріччю зараз дев'ятий цикл закривається завершення старого всього і починається новий етап. І цей новий етап я хочу почати з нового стану. І я хочу вибудовувати все те, що буде в моєму житті, в тому стані, який я отримаю. А як мінімум, я познайомлюся з собою. Я так цього хочу, вам передати не можу. Тому що зараз той стан і те відчуття, яке я відчуваю, воно просто прекрасне. А я навіть не знаю, чи готова буду викласти це відео на YouTube, але скоріше так. Чому? Тому що хай буде. Я хочу ділитися своїм досвідом. Можливо, це буде комусь корисно, а можливо і ні. Можливо, буду просто проживати самостійно.
I don't know. Якось так. А коли, як не зараз? Хочеться зараз. Все, до зустрічі. Своїми думками після ретриту я поділюся пізніше. Дякую, що ви зі мною. А я буду максимально чесною, відвертою і буду транслювати той стан, який я відчуваю. Так, буду транслювати. Не знаю, чи в блозі готова, але тут на YouTube, в своєму телеграм-каналі буду показувати, транслювати, тому що я розумію, що цей етап, він буде не випадковий в моєму житті. А, і якось з цього всього щось почнеться новеньке. До зустрічі уже після.